Доброго придоброго всім раночку. У нас сьогодні хмарно зранку, але дуже тепло. На дворі 11 градусів тепла. В кухні в нас жарко, бо стояв же ж, варився автоклав. І хоч і окно було відкрите, воно Вадим покинув, але все одно в кухні тепло. Я в коридор відкрила двері. Бо не можу, мені жарко. Поки попоралася, поки подоїла ласуню, аж мокра вся. От. Вчора, звісно, я трошки приморилася. Ну нічого, все нормально. <clears throat> Сьогодні вранці не хотілося геть вставати. Вадим каже, треба йти доїть корову, бо каже, вдруг світло вимкнуть. А я кажу, не вимкнуть, тому що я вчора дивилася, є графік вимикання. В 9 часов аж вимкнуть нам світло, з 9 до 11. Ну нічого. Газ є, слава Богу, то є як працювати. Мені треба ставити ряжанку пектися. Зараз поставила воно варитися кашу, сніданок. Холодчик мій підхолонув, тортик стоїть в холодильнику, потім все вам покажу. І дуже дякую, там одна, не знаю, чи підписчиця моя, чи гість мого каналу, розпитує, як я наважилася вести канал. Значить, років, напевно, ви якщо зайдете і будете внімательні, то в мене канал ще мій створений в 17-му, по-моєму, году, в 17-му році. Але я просто створила канал, але я його не вела. А чого я створила? Я поїхала якось до дітей у гості. Я завжди, оце як коровка моя йде в запуск, я їжджу до дітей на тиждень. У них відпочиваю трошки, з внуками побуду, у дітей погуляємо по городу, вони мене десь звозять. Ну, в общем, от такі мої розваги. От, бо так ви ж самі розумієте, що я цей весь час вдома, бо от корови ж нікуди <laughs> не поїдеш, прив'язаний як на цепку. Ось. І якось була у дітей, а в мене ще не було такого телефону, був ще кнопочний, щоб подивитися інтернет. А в дітей же ж був уже і комп'ютер. У нас теж вже давно комп'ютер, але він вже устарів. В общем, і ми його не поновляли, то ми його розібрали. В общем, нема в нас комп'ютера, а так оце планшети, телефони зараз то, звісно, є. А тоді в той час не було в нас ще ні планшетів, нічого, і я так не понімала. А була в дітей, ляжу відпочивати, та й візьму чийсь телефон, чи дочки, та й подивлюся І стала дивитися різних блогерів. В основному тоді були російські канали, україномовних і українських блогерів майже не було. Був російськомовний контент із Росії, там якось швидше це розвелося. І я дивилася таких оце сільських блогерів, як я. Хто тримав корови, хто варив сири вже, оці тверді. В общем, стало мені дуже цікаво було все це, і я дивилася і навчалася, все вивчала, дивилася, як вони тримають коровок. Ну, в общем, мені було дуже це все цікаво, сільське життя. Ну, хоч і сама живу в селі і тримала корову, але ж дивилася, щось чомусь навчалася і в людей. От. Ну, це один рік я поїхала так у їх, оце ж подивилася, потім ми купили телефон такий. Хоч у нас інтернет уже давно вдома, оцей, що роздає Wi-Fi, бо в нас вже був комп'ютер, я ж вам кажу. От. І купили ми телефон, і як би став у мене свій лічний інтернет. І потім я якось поїхала до дітей у гості знову на другий рік. І моя дочка вела в інстаграмі свою сторінку, знімала відео, там їй присилали на обзори товари. В общем, і мене це захопило. Вона купила триногу собі. В общем, знімала відео, розпаковки там з внучкою. От. <clears throat> Я у них була, і цей. Внучка мені показала програму закачати, якою монтувати відео. Я закачала все в Play Market собі. І оце ж вони мене надихнули. Дочка каже: "Мам, знімай своє, що, чим ти займаєшся, як ти вариш сири, що ти готуєш, що ти печеш, ну і взагалі своє життя". І мене це захопило. <clears throat> Що воно таке? О, каша піднімається, думаю, що воно булькає. І стала я потроху знімати. Знімати я почала, як їхала од них в електричці додому. <clears throat> У нас, звісно, в Новій Празі железної дороги немає, а недалеко від нас, за 14 кілометрів, по-моєму, казав чоловік, вроде як 14. А от, значить, селище, там проходить железна дорога, і з Знам'янки туди йде електричка. І, в общем, я туди їхала, і Вадим мене потім забрав оттуда, з того вокзалу. Ну і я їхала оце ж додому в електричці і почала знімати відео на свій канал. От. І так почала і почала. Сразу, звісно, Такі були відео. Ну і зараз у мене, я ж не професіонал, я знімаю те, що роблю, з вами розмовляю. От. І це, показую, чим я займаюся, як проходять мої дні. Ну, комусь це цікаво. Люди вже звикли до мене, що кожен день випускаю відео. Дуже гарні коментарі мені пишуть, такі, як би сказати, мої друзі ютубовські. Уже багато. Бачу, що <clears throat> багатьох людей вже по іменам і фаміліям запам'ятала. В общем, дякую, дуже мені приємно. От. І так я вела свій канал, вела. Потім я узнала, що треба набрати 1000 підписчиків, щоб YouTube почав монетизувати, платити гроші. От. Я, значить, звернулася до одної блогерші, на яку я давним-давно підписана, попросила в неї допомоги. Щоб вона, а в неї вже канал такий був, уже багатенько тисяч підписчиків. Попросила допомоги, щоб вони прорекламували мій канал. Але вона так культурно отказала мені. Ну, я не стала більше наполягати і просити. Потім іще один канал я дивилася. Також попросила прорекламувати мій канал. Вона написала мені, що 2000 гривень це коштує. А що ж я? Я ще ж ні копієчки не заробляла. У мене доходу як такового й не було. І ви ж знаєте, що я була на групі, в мене була пенсія 3 тисячі. Сразу була там 2 з чим-то, потім мені трошки додали. В общем, останнім часом була 3 тисячі. Оце наші були доходи. Моя пенсія і з коровки, що заробимо. Думаю, отдать 2 тисячі, хто зна, коли я начну заробляти з того каналу, думаю, ні. Ну, наберу людей, наберу підписчиків, не наберу, не наберу. І ви знаєте, якось так пішло в мене і пішло. І я за півроку набрала більше тисячі, ну, 1000 набрала підписчиків. І з доцею вона мені допомогла оформити монетизацію. Ось, що я сама зробила. І в мене появилася проблема. Проблема в чому? Що, так як я рождена була в Криму, в мене в паспорті стояло, що я рождена в Криму. Значить, YouTube написав мені, що мені треба піти взяти справку, що я Багато років мешкаю вже в Україні. Ну, як, бо Крим вже окупований вже був на той час, коли я, в общем, монетизацію хотіла підключити. Я подзвонила до дочки, а вона каже: "Мама, я попробую". В общем, я, каже, подивлюся. В общем, вона там робила, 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 робила щось. І, в общем, зробила платіжну систему на себе. Щоб мені не було, як в той час, десь їхати, в общем, шукати ті справки. І вона зробила на себе. І тепер платіжна карточка оформлена на неї, але вона в мене. Має доступ і доця до моїх грошей. Ну, я їй тисячу раз довіряю. Ради Бога, я їй казала, якщо треба тобі якісь копійки там гроші, то знімай, бери, я не проти. От, і оце так ми розпоряджаємося цими грошима. Значить, я з карточки можу зняти в банкоматі. Ось. Вона може переслати мені на карточку, на мою, ну, на мою карточку, на другу, та, що в телефоні в мене 24 на 7 в банку в моєму. В общем, ну, в общем, так оце ми все зробили сообща. І після того, як я набрала 1000 підписчиків, мені почалася монетизація. Щоб такі <laughs> великі гроші я заробляла, понятно, що просмотрів у мене мало, ви самі розумієте. Зарплата раз у 3 місяці, а треба набрати менше, ніж 100 доларів, не виплачують. Треба набрати 100 доларів, аж тоді виплачують на карточку. А так, якщо, звісно, ти набираєш за місяць 100 доларів, то виплачують помісячно, кожен місяць без затримок. Постоянно виплачують гроші. У кого хороші просмотры, люди заробляють, звісно, і кожен місяць. Я получаю свої копійочки раз у 3 місяці. Ну, в общем, якось так, друзі. Я вам розповіла, якщо ви зрозуміли, зрозуміли. Зараз на даний час у нас взагалі з мене інвалідність зняли, так як зараз поголовно з усіх знімають, в кого була третя група. Ось. Ну, ви розумієте, чому. Працювати я ніде та не можу піти. В нас в селищі нема, по-перше, такої роботи. А по-друге, я не можу довго стояти або щось робити, мені треба відпочивати, бо в мене сильно болять і ноги, і спина, і, ну, в общем, в мене зв'язано все з позвоночником.
Ну, в общем, так і живемо далі. Оце що заробимо на нашій ласуні, щось трошки зароблю на Ютубі. Отак мене. І мені дуже подобається. Зараз я вдома, нікуди не хожу майже, оце тільки на базар, з людьми спілкуюся. Люди, багато хто з мого селища підписаний на мене, дивляться, їм цікаво моє життя. Ну, в общем, знаєте, зараз же ж раніше якось люди то в кіно ходили, то на роботи, якісь були розвлечення, а зараз всі сидять по домам, та ще ось зараз уже городи убрали, роботи менше. І дивляться багато мій канал. Я знаю, що з мого селища багато людей дивиться мій канал, але коментують небагато. От. Так що, односельці, якщо, <laughs> будь ласка, коментуйте, пишіть, мені дуже цікаво. Так що такі справи. І всім дуже дякую за коментарі. Задавайте питання, мені дуже цікаво відповідати на них. Я буду вам розказувати. <laughs> Так що такі справи. От і веду канал. Думаю, може, думала так собі, що, ну, викладати не кожен день відео, але люди пишуть, що п'ють вранці зі мною каву. Знаєте, мені це приємно. І кажуть, що Леночка, не пропадай, випускай свої відео кожного дня, нам цікаво, чим ти займаєшся, як ви живете. Та, в общем, отак і стараюся. Так що, якщо що, вибачайте, я ж не професіонал. От. Ну, стараюсь. Вчора оце ж пекла тортик, та не знімала вам, бо і з холодцем тут, і з тортиком, і молоко сепарірую. Знаєте, як на кухні. Кухня невелика, як ото кажуть, професіональний хаос, в общем, безпорядок. І не хочеться знімати. Знаєте, одна людина подивиться та, ну, понімає, що таке працюєш на кухні, купа роботи, там не помита посуда, там каструля, там ще щось. От. А друга людина скаже: Боже, що вона знімає, отаке. Ну, це ж не просто там встала, супчик зварила, чи там ще щось приготувала і все, витерла, кругом все чистенько. Ви ж знаєте, в мене на кухні роботи дуже багато, дуже. От зараз ось стоїть автоклав на плиті, воно на табуретці стоїть 30-літрова каструля з обратом, на столі стоїть відьорка з обратом, там банки, ну, перемиті всі чисті. Завжди в мене банки всі, в мене ніколи не стоять закисші, там чи це, все перемито. М'ясо стоїть на столі, треба молоть, бо сьогодні хочу голубці накрутити.
Кашку ззаді зварила, оце ж на плиті як стоїть автоклав, або велика каструля, немає як ні їсти зварити, нічого. Ну, оце як автоклав стоїть, то задня камфорочка, там я на ній можу щось зварити. Або чайник поставити, або кашку на сніданок. Є холодчик, у мене є такий, цей, що один бульйон без м'яска. Зараз до кашки поснідаємо. От, як в селі, там вішалки з одежею, ми ж оце ж пораємося, то в нас куртки домашні висять. Одежа, в мене чоловік теж дуже сильно потіє. <clears throat> І оце ж переодівається часто, то в нього багато кофтів висить. Ну, що ти зробиш? По-перше, вже здоров'я нема, по-друге, життя таке. Ну, раніше, господі, ви думаєте, я все життя так жила? Боже упасі. У нас був свій магазин, ми торгували. Я була підприємцем. У мене був дуже гарний магазинчик. Він і зараз стоїть у центрі. <clears throat> Продаю його, але ніхто не купує, того що, ну, зараз який час, та ще в селищі, знаєте, як це ми дурні були, скільки ми грошей вложили в той магазин. Ми ж його самі строїли, ми ж його самі все проводили світло. Хто підприємець тут на каналі, то той знає, що це воно таке. Це ад. От. А тоді відкрили один маркет, другий маркет, третій маркет. Ну, в общем, нас задавили. Та й з тих пір ми оце тримаємо корови, бо кажу чоловікові, давай купляти чи корову, чи що. То що кажу, або щось думати, кудись <laughs> їхати на заробітки, або, кажу, дома щось робити. Ну, в общем, вибрали ми нікуди не їхати, бо здоров'я немає, не було вже і тоді. А вирішили купити корову, потім і дві тримали. Ну, в общем, якось так. Тримаємо для того, щоб жити. На якусь копійку заробити. Ну, в общем, отаке життя зараз у нас. Зараз ми всі виживаємо, хто як може. Ну, добре, друзі. Трошки з вами зранку набалакала вам купу дров. Зараз уже 8 годин. У мене багато роботи. Мені треба дочекатися, поки охолоне ще трохи мій автоклав. Витащу тушонку. Ви ж знаєте, що ми варимо людям за гроші. Я беру 200 гривень за варку. У мене влазить 24 півлітрових баночки або 10 літрових. От. І вже оця жіночка привезла дві партії курей, чи не знаю, ну кури, птиця якась. То це вже другу партію зварили. От. Люди в селищі знають, що я варю тушонки, дзвонять до мене, у багатьох є мої номера телефонів. Мене в селищі всі знають, ну, бо я ж торгувала в магазині, то <laughs> все селище мене знає.
Так що от такі справи, друзі. Ну, добре. Будемо снідати, а вам бажаю гарного дня, всього самого найкращого, щоб все було добре, щоб було тихо, мирно. І всього самого найкращого. Зустрінемося пізніше. Такий мій тортик на весь противень зробила, бо нема в мене такого блюда великого. Зробила, щоб всі наїлися. Всім і бабусі дамо, і всім. Діти приїдуть, в общем, трошки зверху помалювала його. Ну, такі ось обсипала крихтою і горішками. Надіюся, що буде дуже смачний. З усього домашнього. Сметана домашня, масло вершкове домашнє, яйця, все. От така краса. І отак я повакуумірувала сирок. Це по четвертинкам головки, половинка і цілі. Дивіться, які гарні. Так і сохранять лучше. І взагалі культурно. Бачите, яка красота. Фу, друзі, сіла, думаю, трошки відпочину. Зараз уже майже без п'яті восім. У нас світло вимикали, з 5 до 7 не було світла. Ну, ми ще в 5 часов управлялись на дворі, а потім в 6 годин зайшли. В хаті вже темно було, на дворі майже темно. Та Вадим включив світло від павербанка, і ми з ним повечеряли. Кажу, що ж будемо вечеряти? А він каже, давай покуштуємо твій холодець. От. А в мене лоток великий і 4 тарілочки з м'ясом я розложила, а одна тарілочка і один лоточок невеликий, получився самий бульйон. Він каже, а в мене Вадим дуже любить оце просто бульйон. І так само, як і Люда. <laughs> Вони оце люблять бульйон без м'яса. Їм оце в холодці не треба м'яса, їм аби був бульйон. І ми з ним так хорошо повечеряли. От, і він каже, вріж ще й по кусочку тортика, дуже смачний вийшов тортик. От. Ну, торт величезний, так що вистачить усім. Я сьогодні одрізала і бабусі понесла, і холодцю їй понесла, ходила оце ввечері. От, вона задоволена, бо я в неї 2 дні не була. Вадим то ходив, звісно, їй там то води вносив, то цей. А я не ходила, бо не було мені коли. Кажу, ма, ви на мене не сердіться, якщо я срочно нужна вам, то дзвоніть, я прийду. А як так просто побалакать, мені, кажу, нема коли. Як буде час, ось трошки буде більше вільного часу, кажу, буду приходити. В общем, такі, друзі, справи. Вона каже, я геть не можу ходити. От, так що, ну, в общем, треба вже за нею більше ухажувати. Ну ладно, це таке. Це наша ноша, наші батьки, так що будемо ходити до неї і робити. Ні, ми і так ходили і працювали там, що їй треба було. А от, ну, поки що вона каже: "Я поки ще можу лазити, я буду в своїй хаті". Ну, так то і так. Ну, в общем, в неї тепло, в неї ж газом отоплюється, так що їй одній спокійніше. Ну, а тоді ж я прийшла додому, ми повечеряли, ось дивіться, я вся мокра. <laughs> Жарко мені, бо я товклася, тільки що пилисосила тут у кухні, все прибирала, витрусювала там на порозі ряднинки. Боже, за день скільки начовгується, отам у нас лежить коврик, мама моя в'язала, і під нього це скільки насипається піску, дрібненьких камінчиків, сіно заноситься дрібного. Я то обтрусююся, але все одно. А Вадим той такий, може, і не обтруситься, так зайти. В общем, поки попилисосила тільки що, завтра цей, піду, уже сьогодні не хочу поночі лазити. Піду завтра вичищу мішечок із пилісосу та в хаті попилисосю. Так що от такі справи, друзі. Фу, та й трошки приморилася, бо тут поки, потім в коридорчику там і варю кашу собакам. Ой, ось це ще мені клопоти. Ну, що ти зробиш? Ми ж в ответе того, кого приручили. Так що треба їм давати їсточки. Вони сидять на цепках, не можуть ніде. Та й де вони собі добудуть, хоч і відпусти з цепка. Ну як це, будуть бігати по подворотам, заглядати у двори до людей? Ні. В общем, ми годуємо їх, <laughs> варю їм кашу та щось тоді ще додаю до каші. Так що такі справи. Та й зараз уже піду скоро, хвилин через 10-15 піду вже ж ласуню доїти. Ой, ще воно стоїть молочко парене, ряжанку треба зробити. Ну, це вже прийду, як подою корову, тоді зроблю ряжанку. Зараз трошки піду відпочину, <laughs> почитаю, що там в інтернеті пишуть, бо хочеться трошки посидіти. Господі, весь лоб ось мокрий. Ну, добре, друзі. Дякую вам за такі гарні коментарі. Ви мені пишете, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що ви мене розумієте, що ви мене підтримуєте. Все добре, друзі. Уже все добре. Я все, як ви сказали мені, рукою одною так махнуть донизу, сказати деякі слова, і все буде добре. І так воно і вийшло. Я вас послухала. Я так зробила, і все буде добре. Да, і ще раз хочу сказати, хто хоче замовити в мене сири, хто хоче покуштувати настоящу, без всякої хімії сиру, косічки або твердий сир, Або і вершкове масло, то пишіть мені тут, а ні, то заходьте до мене в друзі у Facebook. Значить, англійськими буквами написано в мене Єлена Сіненко. В общем, там є посилання в мене. Я не знаю, чи на Facebook є в описі. В общем, кому треба, то напишіть, я вам напишу в коментарі, відповім, як я підписана в Фейсбуці. І пишіть мені там в месенджер. В общем, я є в месенджері, можете писати. А взагалі-то в мене на каналі в описі є номер телефону. Але я вам скажу зараз, тут продиктую. Не буду я вам це, бо не всі не можуть знайти там в описі каналу, там вверху, де моя стоїть фотографія, і там є описання каналу. Ну, в общем, я вам кажу. Якщо хочете замовити мені щось, я можу переслати вам поштою, Укрпоштою. Не знаю, може, попробує дочка. Якщо ви встигнете сьогодні, завтра, післязавтра замовити мені, то, значить, не знаю, чи можна новою поштою. Ну, Укрпоштою я зможу вислати. Так, слухайте мій номер телефону: 098 040 94 39. Будь ласка, дзвоніть, домовимося. Все розкажу, скажу, скільки що стоїть. От. Так що такі справи. Ну, добре. Всім гарного вечора, гарної, тихої, мирної ночі. На добраніч усім. І всього самого найкращого. І до завтра. Завтра буде день, дасть Бог. Настане для нас ранок і зустрінемося. До побачення. Пока-пока.